Вжух! І тиждень промайнув. Тож, вітаю вас, друзі, на нашому каналі D I Y в чотири роки. І сьогодні ми знову зустрічаємося з вами в рамках проєкту «Осіння капсула» із Юлією Мілієвою. Минув тиждень і прийшов час показати наші просування із Настунею, адже ми вдвох беремо участь у цьому прекрасному, чудовому проєкті. Отож, я в'язала, нагадую, шкарпеточки. В'язала шкарпеточки на нових для мене спицях. І невеличке просування. Я на тому тижні в мене було п'яточка, ось до цих пір була вив'язана. Ну, а тепер за цей тиждень, вірніше трошечки менше, ніж тиждень, я пров'язала ось скільки. Що хочу сказати на рахунок цих спиць, що коли візеру, я вже до них трошечки ніби звикла, просування йде швидше, легше. Але, бачите, за браком часу просування не дуже багато. Але є. Тому це мене також радує. Ось. Тобто тут ви бачите, п'яту, підошва буде чисто лицьовою гладдю, а верхня частина шкарпеточки, вона буде так і йти резиночкою ніби один на два, дві виворотні і одна витягнута лицьова петля. Ну, залишилось зовсім небагато вже. І почну, приступлю до іншої наступної шкарпеточки. Тому ось таке просування. Ну і Настуня більш така реактивна у нас дівчина, моторна. Тому вона вже вив'язала свої рукавички. І вони просто прекрасні. Вона їх вже випрала, вигладила і так далі. Єдине у нас таке питання виникло, чи потрібно їх натягувати на якусь форму, ось, чи так все буде нормально. Ну, вони, бачите, такі вийшли тоненькі, дуже, ну, так, дуже щільно облягають ручку, вони, знаєте, ніби як інша, як шкіряні, навіть я б сказала, такі дівочі, пухнасті. Ну, просто для зими буде саме те. Дуже буде гарно, я думаю, для якої зими? Для осені. Думаю, для осені, до її одягу буде дуже гарно виглядати. Тому вітаємо Настуню із завершенням цього проєкту.
І не даремно я казала, що Настя у нас дівчина моторна, тому вона вже почала вив'язувати свій плечовий виріб. Як і було заявлено, це светр, який називають Color Block. Настуня вибрала чотири кольори: чорний, червоний і жовтий — це були куплені ниточки, а ось цей такий молочно-білий залишок від її кардиганчику, який вона в'язала собі взимку. У, здається, у різдвяних стартах, тому ми тут залишимо посилання, ви зможете побачити, який там у неї вийшов шедевр. Так, отже, щодо Настуніного пуловеру. Він виглядає маленький, тому що Настуня в'яже на Knit Pro спиці номер три. Я в'язала на них, в мене було трошечки ось тут в цьому місці, шкарпетки на них в'язала одні. У мене ось тут вони переходили і було тугенько, так, зачіпалася трошечки ниточка. Настя говорить, що в неї все просто летить на цих спицях і їй дуже подобається на них в'язати. Тому що дійсно петлі вони тут просто злітають самі, ніби в'яжуть. Тому, каже, ця ниточка товста, тому просування відбувається досить швидко. Отже, почнемо знизу. Настуня набирала тут звичайним способом і пров'язала резиночку один на один по колу. Тут спиці були два з половиною, тобто були тонші, тому е, резинка так виглядає, знаєте, тугенько, так подобається, як вона так дійсно розтягується, як потрібно, але в той же час тримає е, цей візерунок, резиночку. Потім вона перейшла ось на цей номер три Knit Pro і продовжує вив'язувати. І вона частково вив'язує, наприклад, почала в'язати білу частинку, ось цю смужечку якусь частково пров'язала, залишила. Потім почала в'язати червону частину, також пров'язала цей квадрат. А потім вона зшиває ось в місцях перетину, перетину цих кольорів, як це, матросний шов називається, така, такий спосіб з'єднання двох полотен. І з вивороту це виглядає ось так. То тут ніби такий рядочок йде саме з цієї зшивки, да? Коли з'єднується деталь. Так. Ну і, наприклад, частково вона пров'язує в цей час і спинку. Тобто нібито по колу, але в той же час, ну, тут, то тут <laughs> досить така складна для розуміння ситуація, картина, як це саме в'яжеться. Я ось, наприклад, і дивлюся, як вона це робить, але в мене все одно залишається декілька питань. Так, тут ми бачимо, що чорний, чорна спинка буде повністю одного кольору, чорн, червоний колір повністю лицьова гладь, потім тут Настя перейшла на жовтий колір, і це рисова в'язка така. Ну і білий колір, тут є два таких джгути, посередині якого йде витягнута лицьова петля, і вона ось таким чином об'єднує в таку косу.
ці джгути. Ну, виходить досить цікаво, яскраво і досить продуктивно. Настуня на цьому тижні попрацювала. Молодчинка. Ось такі були наші просування за цей період. Тобто хтось дуже активно працював, а хтось трошечки не те, що ну, лінувався, ладно. Ось, але час не стоїть на місці. Сьогодні друге вересня, і тому до завершення цього проєкту потрібно нам ще багато чого зробити. Мені це рукавички та верхній, да, плечовий виріб. Ну і, звичайно, дов'язати шкарпетки, а у Настуні це ще головний убір, і вона вив'язує бактуша. Там просувань наразі немає. Тому робота є. Отож, зустрінемося з вами через тиждень у суботу. Дякую, що дивилися це відео. До побачення. Па-па!